Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який регулює питання проходження військової служби і, зокрема, звільнення в запас. Про це повідомило Міністерство оборони України. Зміни зумовлені необхідністю приведення положень у відповідність зі статутом Збройних сил України, законом України про фахову передвищу освіту та про професійну професійно-технічну освіту. Йдеться у повідомленні. Які саме зміни відбулися в рамках підписання проєкту, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Жовтан, адвокат. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож ЗМІ пишуть про три головних моменти в законі номер вісімдесят один шістдесят дев'ять. Давайте розберемо їх окремо. На що варто звернути увагу в питанні звільнення в запас?
Ну, насамперед, на мою думку, основна зміна, яка була внесена цьому законопроекту, це достатньо таке, скажімо так, хвилююче питання, яке ще з перших днів війни турбувало багатьох військовослужбовців, які отримували поранення, контузії внаслідок виконання бойових дій. Це питання тимчасової непридатності. Тобто, якщо раніше особи, які були визнані тимчасово непридатними до військової служби з переоглядом сроком від шести місяців до дванадцяти місяців, фактично ці особи були виведені в розпорядження командирів, не могли виконувати бойові завдання і очікували такий довгий срок наступного лікування для винесення відповідного рішення комісією чи щодо проходження служби, чи щодо визнання їх непридатними та звільнення з військової служби. Тобто, фактично, таких осіб називали, ну, грубо кажучи, да, таке було поняття, як привиди, да, тобто вони фактично були, але при цьому не виконували бойове завдання і очікували лікування. Важлива зміна, яка була саме в цьому законопроекті, саме в цьому аспекті, це те, що цим особам надано право на звільнення з військової служби. Тобто, якщо військовослужбовець був визнаний тимчасово непридатним з переоглядом сроком від шести до дванадцяти місяців, фактично він міг, фактично він може подати рапорт на звільнення і потім, після того, як буде належний стан здоров'я, повернутися до військової служби. Але на цей період він буде звільнений. Тобто це, на мою думку, основне і найбільш вагоме питання, яке було вирішено в рамках вказаного законопроекту.
Скажіть, будь ласка, чи законопроєкт регламентує цей момент настільки детально і чітко, що не виникатимуть питання у командирів поранених бійців і щодо проходження медичного огляду, аби підтвердити свій стан?
Ну, насправді, саме це питання вже чітко це регулює. Тобто, якщо раніше позиція була неоднозначна, тому що законодавство не було врегульовано саме в цьому аспекті, і так само командири не знали, що робити в цій ситуації. Ось, фактично, це призвело до фактично, перепрошую, фактично це зараз в зв'язку з останніми змінами вже відповідно командири знають, як діяти, це унормовано, врегульовано і, скажімо так, законодавство дійсно за законопроектом, скажімо так, внесення змін відповідності до статуту, тобто відповідно до інших нормативно-правових документів. Однак, я хочу сказати, що цей закон, законопроект, він регулює основні питання, однак навіть і в законопроекті вказано в кінці, що Кабінету міністрів також доручено внести зміни в інші, в чисельну кількість інших підзаконних нормативно-правових актів, які будуть регулювати більш детально певні інструкції, порядки і так далі.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про норму обов'язкового випробувального терміну для бійців, уперше прийнятих на військову службу за контрактом.
Так, дійсно, вказано в законопроекті додали статтю двадцять, закон України про військовий обов'язок та військову службу додали статтю двадцять чотири з прим один. Саме додали випробування при прийнятті на військову службу за контрактом. Тобто особи, які будуть прийняті в військову службу за контрактом, необхідно встановлювати відповідне випробування. Випробування буде строком від одного до шести місяців, в залежності від відповідних військово-облікових спеціальностей. І за результатом вказаного випробування буде, скажімо так, військовослужбовця прийнято на контрактну службу чи ні. Відповідно, якщо військовослужбовця не буде прийнято на контрактну службу, цей, в цій нормі також вказано те, які подальші шляхи є і подальші варіанти для військовослужбовців. Відповідно, для різних категорій військовослужбовців там, скажімо так, різні, скажімо так, різна доля може бути, але в цілому такі військовослужбовці, якщо не будуть прийняті на контрактну службу, будуть прийняті на службу по мобілізації. Тобто фактично не будуть все одно на службі, навіть якщо не пройдуть випробування, але будуть в якості мобілізованих, тобто не в якості військовослужбовців контрактної служби. Ну, на мою думку, цим самим повишають, скажімо так, престиж контрактної служби і говорять про те, що не всі військовослужбовці можуть бути прийняті на контрактну службу. Для цього необхідно дотримуватись певних вимог. Яких вимог і що саме буде на випробуваннях, поки ми не знаємо, якраз таки це питання доручено Кабінету міністрів, які будуть урегульовувати відповідні певні вже порядки, можливо, проходження цього випробування, інструкції і так далі, де буде ще більш детальніше вказано.
А також закон розмежовує службу у мирний час і на особливий період під час воєнного стану. Як саме?
Е, ну, наразі, е, раніше, е, скажімо так, у нас, е, ну, як відомо, нам особлив, особливий е, період у нас діє ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і у нас також діє воєнний стан, він е, фактично е, ну, з двадцять четвертого лютого у нас введений. Е, однак е, багато е, нюансів е, раніше відрізнялись, тобто фактично у нас були внесені багато змін і багато врегульовано було щодо саме воєнного стану, але при цьому не було чіткого розмежування з особливим періодом. Але наразі цей законопроект унормував це питання і в дуже багатьох нормах, ну, якщо на них зупинятись детальніше, то це буде, скажімо, це дуже довгий спіч, але фактично е, просто законодавство приведено е, в, у відповідності до саме більш до воєнного стану, тобто, е, скажімо так, це розмежування, воно вже не таке колосальне і фактично законодавцем регульовано те, що зараз і особливий період, і воєнний стан. Фактично норми більш-менш в е, деяких аспектах урівняли, щоб не було ніяких вже, е, ну, скажімо так, маніпуляцій чи розмежувань.
Скажіть, будь ласка, ми з вами проговорили всі три основні моменти. Чи є ще щось, на що варто звернути увагу?
Е, також щодо даного законопроекту в цілому, е, це основні моменти. Є багато більш менших нюансів, але вони не мають такого значення, як саме ось ці основні нюанси. Але щодо останніх змін, також я хотів сказати, що в той же день, коли було підписано цей законопроект, я хотів би наголосити на тому, що було ще підписано законопроект вісімдесят нуль дев'ять, який, на якому підписання якого очікували досить багато військовослужбовців. Питання цього законопроекту регулює звільнення тих військовослужбовців, яких родичі близькі, а саме там мати, батьки, діти, брат, сестра загинули чи пропали безвісти під час війни. Тобто фактично раніше ці особи мали підставу для отримання відсрочки, але е, цей законопроект, який довго лежав, законопроект вісімдесят нуль дев'ять, який довго лежав на підписі у президента, було також підписано в цей же день, коли був підписаний цей законопроект, і фактично е, просто в ракурсі останніх змін, да, які було саме е, вчора у нас е, підписаний президентом, також цей законопроект має велике значення. Тобто тепер військовослужбовці, яких загинули або пропали безвісти найближчі родичі, також мають підставу для звільнення.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую, що ви долучилися до ефіру сьомого телеканалу.
Дякую за запрошення.
Дякую. З нами на прямому зв'язку, нагадаю, був Олександр Жовтан, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.